Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. <laughs> Не лякайтеся, якщо ви всі думаєте, що багато хто пише, молодець, тебе так все чисто завжди. То хочу показати, <laughs> щоб було чисто, то треба добре попрацювати, плідно навіть. В нас сьогодні субота. Субота в мене якось часто буває, що день прибирання. Я файно все гарно прибираю, витираю пи- пилюку, пилососу, мию підлоги. Ну так, я підлогу мию дуже часто тут, але пилюку не завжди часто витираю, то мене сьогодні взагалі хочу поміняти постіль у хлопців, попрати все, і все гарно поприбирати, поскладати і повитирати. І не лякайтеся, тому я думаю, в багатьох мам, кого є діти, це так, таке робиться. От подивіться, вчора милися і, головне, <laughs> стоїть ящичок на е, грязний одяг, щоб прати. Ні, вони треба сюди. Треба завжди казати, якщо скажеш, вивчиш, научиш, то вони кидають. Через деякий час вони знову забувають і знову потрібно нагадувати, в кого так само. То ось так. Ось тут я вже склала прання, залишилось все розложити. Оці іграшки, все теж тут гарно порозложувати, поприбирати. Там хлопці зараз будуть мені допомагати, да? Да-да-да. Як і в'єсь. Подивіться, <laughs> теж кухня снідали і готувала, і оце все з стола поприносила, а тут осталося прибрати все. Що там? Так що е, в нашій кімнаті застелить ліжко і тако. Немає там щось, щоб таке робилося. Тут, особливо, ця сторона завжди більш <laughs> нароблюється. Я думаю, ви розумієте, чому. От подивіться, в нас сьогодні така погода. Вроді сонечко, але на дворі прохладно. Добре холодно. Е, хто зі мною? Я сьогодні вирішила зняти таке мотиваційне відео, щоб, е, можливо, хто... Бувають такі дні, що просто не хочу прибирати і все. Але буває, побачиш, що хтось прибрав і побачиш, дивишся, який результат. І після того хочеться самому встати на ноги і все прибрати, і вже потім ходити собі в чистому будинку і насолоджуватись чистотою. То у мене сьогодні такі плани. Поприбирати, можливо, якщо встигну, ще навіть щось спекти, приготувати на неділю. Ну що, розпочинаємо.
Ну ось я вже починаю братися за прибирання. Вирішила розпочати з нашої кімнати, щоб потім Єфремчика положити спать, і вже там було чисто, щоб його не будить. Ліжко я швиденько застелила, подушки гарно положила, і що в кроватки назбиралось, буває там е, вночі чи ввечері скинеш, чи що, положила на кроватку та й все. То тепер сьогодні треба прибирати, <laughs> що там лишнє. Ну, ось так в мене залишилось витерти пилюку і все. І попилососити, звичайно. Вже я переходжу до хлопців у кімнату, тому що тут е, трохи наробилося. Поскладала одяг. І тепер потрібно мені поміняти постіль. Е, на ковдрочках пододіяльники я прала і, на жаль, вони не однакові, і тут в Америці якось рідко зустрінеш, що був пододіяльник з постіллю. Тут окремо йде така простиня і наверх ложиться ковдра. Ну, я, я сама лічно не, не вмію так спати, мене та простіна десь вона втікає, запутуюсь, а тим більше діти. То і мені сестра дала такі пододіяльнички, і оце вони в мене є. Я надіюся, я з часом знайду ще які. І я вже міняю постіль. Вирішила, ось ця простинка така, я вирішила ще теж наверх застелити, тому що, ну, щоб було тепліше, бо зима все-таки і біля, біля ліжки біля стін. Але не переживайте, я на ніч закладаю покривальцем і ще собачку ложу до стіни, і вони не, не торкаються стіни, чим я дуже рада. Тут я вже <laughs> знайшла одне біле покривальце і побачила, що воно якісь плямки мені там були. Не знаю, чи хлопці помалювали, чи що, я біжком його занесла пратися і висушитись, щоб теж було гарно. Я люблю дуже, щоб однакові були покривала, щоб застеляти ліжки їм. І подивіться, як гарно пасує біле до сірого. Дуже мені так подобається, супер.
Тут уже мої помічники прийшли. <laughs> Вони сьогодні дуже молодці, мені допомогли. Я їх стараюсь навчати, пилюку там витирати, іграшки збирати. Ну, але бувають такі дні, що не завжди хочуть. Ну, а сьогодні випала така можливість, і вони допомагали мені прибирати. Подивіться, як стараються, як <laughs> дивлюся, такі милі хлопчики. <laughs> Вже зразу все їм треба, і вікна, і двері, і все, що тільки можна. І дуже смішно, в кого теж так діти роблять, що спочатку такий ентузіазм прибирати, потім через трошки я вже замучений, мені вже ноги болять. Це Яків у нас так трошки щось почав. Потім все одно ще витирав, але смішно так. Ну, діти є діти. Ось тут я перекладаю їм полку із книжками. Там все гарно зложую, тому що вони бувають беруть і вроді ложать на місце, але все одно воно ну, не так вони положать файно, щоб все було добре. То я їм допомагаю. Ну, ось я вирішила ще помити вікно. З надвору буду мити як потепліше, тому що дуже б змерзла. Але всередині треба все гарненько повитирати, помити, щоб воно було всередині чисте. Також я відразу жалюзі помила. Можливо, вже не засняла все, тому що якось буває, як знімаєш і прибираєш, або готуєш і знімаєш, дуже довго все виходить. Ну, але я сьогодні змогла. Тому, дівчата, я старалася. Давайте, я надіюсь, хоч когось змотивую прибирати.
Ну, ось ми вже доходимо до кінця, повитирали пилюку і залишки іграшок, що були, хлопці прибирають, і я переходжу далі по кімнатах прибирати. Я, звичайно, всі кімнати не знімала, але вирішила хоч трохи показати, подивіться красоту. <laughs> Перейшла я зразу в цю розложувати прання, все, щоб було файно. Подивіться, по якому беремку ношу, <laughs> що куди. У мене, я буває, за день можу попрати чотири чи три стірки, і зразу воно сушиться і так назбирується багато. Тут уже в мене прибрана стірка, Тимофій вже прибирає іграшки. Яків заснув, Тимофій не дуже сам хотів, але все ж таки прибрав. Ну що, переходимо далі на кухню. Тут, звісно, в нас є роботи, хватає. Але нічого, справимося. За, за то, який потім буде результат. Все, що не підходить, все я викидаю. Ну ось. Тепер треба розібрати посуду з посудомийної машинки і заложити другу, щоб милася. Дуже класно, як є в будинку посудомийна машина, це просто незамінна річ. Тому рекомендую, в кого ще немає і є можливість придбати, ви в роздумах. Це просто суперова річ. Звичайно, якщо вона файна і файно миє. Просто заложила, включила на кнопку і воно миє. Я стараюсь завжди е, сполоснути посуд, щоб не було кришок, щоб не забивалась посудомойка і щоб довше працювала.
У мене є, я розводила трошки хлорки з водою і витираю меблі. Ну, все так ось сьогодні в мене таке файне прибирання. Все потім чисто, пахне. Супер. Ну і я перейшла вже витирати кухню. Наші тумбочки, щоб були чистенькі. Можливо, хто думає, М, біла кухня дуже мажеться. Не так вона мажеться. Всі кухні можуть е, забруднюватись, головне витирати часто. Тут мої хлопці <laughs> пішли на двір, я їм порізала вафлі, я перемазувала згущенкою, і вони вже вам все показують. Допомогли мені прибрати і пішли погратися. А я продовжую. Залишилось мені плитку помити зверху. Я вже в всіх кімнатах поприбирала, повитирала. І зараз бігом буду пилососити. Починаю з хлопців. У мене допомога озвучування відео, наш Єфремчик. І я зразу пилосошу цілу квартиру. Всі кімнати. Мені якось так зручніше, чим кожен раз там пилососа туди, перетягую туди, а так я все попилососила і відразу все помила. Ну, ось, починається миття. Теж все по порядочку мию. І як я люблю, коли помите і підлога просто блищить. Це просто прекрасно. Ось так наш Єфремчик заснув. Він у нас трошки днями неспокійний, зубки, але я думаю, воно пройде. Я вже показую, як я прибрала. Коврики попрала, білесенькі, чистесенькі.
Теж в кімнаті чисто, пропилосошено, прибрано, помито, супер. Навіть наші я трошки проходилася шваброю так по ковроліну, і теж супер. Ось тут хлопці граються, і подивіться, все ще блистить підлога. Як я люблю це, я просто е, заради можна мити підлогу часто, щоб блищала. Тут теж уже все чисто, прибрано, помито. Мене теж двоє старших помічників озвучують відео, тому, тому так, ось так вже в цій кімнаті ігровій. Чоловік там вивіз дві вже е, гойдалочки, які на Єфремчика вже малі, він вже там взагалі не лежить. Вивезли в Гудвіл, просто віддали, і вони вже там, люди, які потребують цього, заберуть собі. Ось так уже в кімнатах нас красиво, чисто. Втомлена, але щаслива, що чисто. Це того вартує. І я завжди люблю, коли я приберу, гарно все помию, запалити свічки, щоб пахло в хаті. Це просто, в мене просто якась традиція, чи як. Ну, я так люблю, хто ще так любить? Тоді пахне чисто і прекрасно.